Безцінний досвід, і тепер ми знаємо секрет, як це можна зберігати. В минулому році, після того, як ми викинули 10-літрове відро на 3,5 тисячі гривень сушеної черешні, 3,5 тисячі гривень, це так довго насправді, це неймовірно довго її треба було насушити. Це все власноручно робиться. І після того, як ми її викинули, ми задумались, так, треба чухати репу і щось придумати, тому що не варіант. І ми придумали. Перший крок – це температура. Тобто температура зберігання має бути низькою. Розвиваються шкідники при температурі вище 7 градусів. І зберігання в холодильниках, в погрібі, що відбувається в нашому випадку, ми зберігаємо продукцію, не використовуючи електроенергію. Це дуже величезний крок, як для мене, тому що ми не підв'язані під енергію і плюс собівартість менша. Крок номер один, значить, це температура, при низькій температурі. Але це класно, коли в магазині, наприклад, хоча ми здебільшого раніше працювали з прямим споживачем, зараз все більше і більше цікавляться магазини, ми постачаємо магазинам. І, звичайно ж, магазини дуже хотіли нашу продукцію виставляти на лавки, тобто, щоб вони стояли от зі всією іншою продукцією. Поки є низька температура, все добре, як тільки ти виставляєш, є ризик того, що там заведуться шкідники. Наступний крок – це вакуум. Вакуум не дає розвиватися шкідникам, але є дуже серйозна проблема в тому, що самий дешевий і легкий спосіб для вакуума – це використання гор пластика. Пластик. Просто от я коли уявляв собі це, як ми фасуємо там по 200 грамів сухофрукти, я от уявив цю гору пластика, я просто... Це ні в які рамки не йшлося, ми вирішили, що одно з двох, або ми знаходимо альтернативу, або ми цим не будемо займатися. І це насправді все-таки серйозно перед нами стало. Ми не фанатичні люди, але створювати в всесвіті більше пластику ми не хотіли. І вирішення прийшло – це скляна тара. І на сьогоднішній день є кулібіни, які вигадали не суперпрофесійні, там, не лінії величезні для вакуумного пакування, а, можна сказати, полупрофесійні прилади для одної банки. Можна китайські для трьох, наприклад, замовляти. Вручну банка ставиться, вакуум відкачується, кришка закручується. Все. Все геніально просто.
Ми купуємо скляну банку, ми використовуємо скло, ми використовуємо металеву кришку. Після того, як ви з'їли цей продукт, ви можете використовувати банку для того, щоб купити у наших друзів, конкурентів або китайські, або турецькі, або якісь інші ще солодощі. Не суть важливо, але це те, що ви будете використовувати за довгий час, довгий термін, а не пластик, який ви викинете. Вакуумної машини на сьогоднішній день не маємо, тому що вона коштує $1500 з НДС. Вони пропонують купувати ще без НДС, вона коштує $1200, в принципі, дешевше. Ну і, в принципі, на наступний рік ми плануємо. Ми плануємо випускати під вакуум для того, щоб можна було продукцію ставити на полиці магазинів. На сьогоднішній день поки що ми вакууму не маємо, але вже фасуємо в скло. Тут сушені цукіні. Це ми поки що розробляємо зовнішній дизайн, він не остаточний, але приблизно от в такому от руслі ми хочемо рухатися. Це теж цукіні порізані квадратиками. Це наша консервація. Консервуємо ми, до речі, без термічної обробки. Конкретно в цьому випадку використовується тільки вода, сіль, обов'язково гірчиця, обов'язково хрін і ще там додаткові спеції, типу чесника. Рецепт можна дізнатися, буде потім там написати. Скільки там, скажи сразу. Рецепт. В двох словах быстро. Вода, соль.
Столова ложка солі на літр води.
Вот так, всі запам'ятали. Це кабачки, це огірки таким же самим чином. Все це зберігається під капроновою кришкою, не під металевою. Просто конкретно ця банка, це ми відправляли, зробили фотографію. Коли ми відправляємо, ми закатуємо, щоб воно там, вдруг там що не розлилося. Потім, коли вже отримується, кришки взривають, знімаються і ставляться капронами для того, щоб гази виходили, це природні бродіння. Це помідори черрі. Це сухофрукти, так само це пастила. Таким чином ми пакуємо пастилу, ми її ріжемо і фасуємо так само в скло. А це наша екотара, <laughs> екоупаковка. У нас було величезне замовлення по меду. Це все тут мед з машини. І це було, мабуть, перше, що я зробив, і мене осенило просто не використовувати не газети, а солому для того, щоб перекладати тару.
Банки стеклянні.
І да, у нас там скляні банки, і я зробив такий невеличкий ящичок, переклав це все діло соломою, баночки, це все перекладено. Сьогодні прочитав мені якраз замовник з Києва відписався. Дякую, все дуже супер. Особлива подяка за прекрасний запах соломи.
І що саме цікаве, мені написали одні люди з Італії. Вони мені сказали, а ви знаєте, що у нас уже давним-давно запчасті від елітні магазини меблів, які роблять запчасті меблі, пересилають от меблі для зборки, от салони мебельні, вони теж зараз таким чином пакують, використовуючи от солому. Солома – дешевий продукт для перекладки, його можна завжди використати навіть вдома, просто цвіти розкласти, щось там словом. Це той продукт, який людина потім не буде нести там і там, викине, і воно нікуди не дінеться. Тобто воно ще подушку можна зробити на крайній випадок. І, в принципі, да, ми зараз пакуємо, буває інколи в паперові, буває інколи дерев'яні ящички робимо самостійно. Ну, в принципі, от перекладаємо солому, і мені здається, як подарок теж виглядає досить забавно. До нас приїжджає нова почта. Ну, вони вже до нас звикли, тому що вони вже нас знають кілька років. Ну, вони весь час, коли до нас приїжджають, вони весь час для себе щось нове відкривають. І останній раз, коли я оце несу цей мед, там 10 літрів меду, ну, в принципі, нелегко його нести. От. Хлопець такий каже, о, та це в мене так баба колись робила. Ну, словом, все хороше, давно забытое старое, как говорит моя мама.
А ви купуєте солому?
Це малина. Поки купуємо. І я думаю, що і будемо купувати. Це малина сушена.
Клас.
Пастила.
Как рассказывать? Технологию сушки, как?
Зараз всі секрети розкроємо вам.
Да, сушесно.
Абрикос. Абрикос – це сушений абрикос. Не плутати з курагою. Курага і сушений абрикос – це різні речі. Зараз я вам розповім відмінність взагалі. О, все, прощелкали. Технологія сушіння. Все дуже просто. Всі продукти, окрім малини, перед нарізанням миються. Малина не миється. Всі продукти миються, нарізаються потрібним розміром, викладаються в деко, це все робиться вручну. Хоча ми хочемо придбати машину для драглювання, для того, щоб кісточки виймати, тому що це дуже медитативний процес. Я вже переслухав, мабуть, всі аудіокниги, які тільки можуть бути там на лікбуки і там тому подібне. Ну, це дуже класно. Після того, як нарізаний продукт потрібним нам способом, ми викладаємо це на деко. У нас зараз сушильні, поки що сушильні машини, які використовують електричество, яким проекти, як це зробити, повністю все в інтернеті описано. У Максима Залевського на сайті можна зайти. У нас на сайті інформація абсолютно доступна, пошагово там написано, як зробити сушарку. У нас сушарка на 40 кг, це от така от тумба. Ви можете почитати, і в домашніх умовах будь-хто з вас може це зробити. Це дуже просто.
І ми сушимо при 40 градусах, тобто термостат у нас відкалібровано на температуру від 40 до 45, ну там плюс-мінус, понятне діло, скакає, там не цифровий, а аналоговий термостат. Вся технологія. Після того, як ми це висушили, ми пакуємо все в... У нас відерця 10-літрові ми спеціально закупили для зберігання. Відро закривається герметично, всю сушку ми складаємо в відерцях, закриваємо кришкою і зносимо в льох. І все це діло зберігається у нас в льосі, поки ми не віддамо замовнику це все діло. По технології ще є питання якісь? Будь ласка.
А скільки по часу займає, наприклад, ну, ця вся сушилка забита там якимсь продуктом? Скільки йде часу на те, щоб він висох? Ну,
Я думаю, Наполеон би не тільки б Росію завоював би. <laughs> Насправді сушиться достатньо таки довго. Від 3 до 4-5 днів. Залежить від продукту, тому що різний продукт має різну кількість вологи. Залежить від кількості продукту в самій сушильній камері. Тобто, чим більше продукту, тим більше вологи треба вигнати. Так як у нас шафа велика, відповідно, порція дуже велика, вологи багато, в середньому починаючи від 3 днів. Але не дині. Наприклад, дині сохнуть на другий день, їх вже можна виймати. Яблуки так само, цукіні теж на другий день можна вже виймати. Тому цукіні менше навіть ніж 2 дня сушиться.
І питання, скажіть, ви коли зносите в погріб, там падає температура, конденсат не з'являється?
Дякую. Класне запитання. Конденсат не з'являється і навіть навпаки є така тенденція, що продукт становиться ще сухішим. Конденсат не з'являється за рахунок того, що кришка герметично закрита, і я не знаю, я не буду казати догадки, я просто скажу єдиний факт, що конденсату немає, хоча у нас погріб достатньо таки вологий, в принципі, достатньо вологий, хотілося б сухіше. Конденсат не з'являється, пліснява не з'являється, зберігається все ідеально. От. Так що це вже технологія перевірена, можете її користуватися. По технології ще.
Все ягоды имеют не одинаковые размеры, поэтому у них разное время сушки. Вы перебираете все время время сушки?
А оце вже секретна інформація, але ми з вами нею поділимося.
Да. Я перебираю руками.
Перебираємо. Перебираємо, ми перебираємо, тому що ми сьогодні закинули продукт і вже на наступний день, хоча йому ще 2 дні треба буде сушитися, він ще 2 дні буде в сушарці, ці продукти можна стиснути і покласти ще продуктів. І за рахунок того, що дійсно продукти деякі нерівномірно сушаться, плюс десь там ближче до вентилятора, десь там далі, буває інколи приходиться перебирати. Але буває інколи лінь це робити, тому ми залишаємо трошки надовше, но да, ми часто перебираємо, це правда.
А у вас в погребе меньше 7 градусов или как?
У нас в погрібі 5 градусів.
Какая глубина?
22 сходинки у нас. Ну, це достатньо таки.
У нас бункер.
Про 22 сходинки анекдот вам розповім. Приїхали ми в Туреччину в цьому році. Нам кажуть: ну, ребята, нам треба гранати пообрізати. Ми такі: о, супер, круто, навчимося обрізати гранати. Як обрізати гранати? Ну як, так же само, як і оливки. Ну да, у нас же оливок тут більше, ніж гранатів, правильно ведь?
А як ви герметично закриваєте кришку?
А це дуже. Я не подумав насправді про те, щоб зробити фотографію відерць. Це звичайні відерця, 10-літрові. Що можна було продавати? Чоловіки сельодку можуть. Фарба. О! Фарба. Фарба, штукатурка, тільки це промислові, а це харчові. Ну, але вони на візуально абсолютно однакові. Пластикова кришка, вона так клацає і все. Ну, тобто повітря туди не потрапляє і звідти не виходить, ну, якщо там хіба що там якось не допомогти йому.
А такі металеві банки.
Металеві, вибач.
Ну, от такі банки металеві.
Скляні.
Скляна банка, вона 3-літрова. От. У нас такі обсяги, що в принципі це б в льосі у нас були б просто одні банки.
Сейчас, уточните, это засушку вы хотите?
Да.
А.
Да,
У вас же еще нет.
Еще нет, это просто закрученная банка. Ну, то есть сейчас это, ну, обычная банка.
Там можно пользоваться, да?
Сейчас может пользоваться.
Якщо
Вакуума там нет.
Нет.
зараз у нас вакууму там немає. Якщо воно буде зберігатися в холодильнику, все нормально. На прилавку ми знімаємо гарантію. Ми даємо ще гарантію під продукцію. От, ми, ну, не гарантуємо того, що воно не заведеться.
А если каким-то старым дедовским опускаешь туда какую-то, ну, маленькую мензурку со спиртом, поджигаешь, закрываешь, кислород выгорает.
Да, звичайно, це дійсно може бути. У нас фасовка по 200 грамів, здебільшого по 200 грамів. В принципі, якщо це 100 кілограм сушеної продукції, то...
Спиртом
Але в домашніх умовах, я думаю, що це можна робити, але мені здається, що проще буде просто в холодильник або в погріб. Ну, да, це можливо. Що ще задавали про сушилку? Задали питання, я не встиг відповісти.
Ну, собственно, своего огорода у вас там 75 соток, те, которые изначально были, да? И ну, то есть вот эти цукини, это тоже купленные у населения.
Ні, ні. Цукіні, помідори, навіть дині, поки що всі дині наші. У нас є домовленість з нашим товаришем-фермером, не кроплені дині, щоб він з ними нічого не робив. У нас є з ним домовленість, але поки що ми його дині не сушили. В цьому році, в минулому сушили. В цьому році ми не сушили, поки що ми сушимо власні дині, тому що у нас є свій урожай, і ми дуже пишаємося цим ділом.
Помідори, цукіні, дині поки що все наше. Малина теж, частково малина наша, частково диня ми закупляємо так само у населення. І суниця теж закупляємо.
А які витрати електроенергії на ваш цей апарат?
В місяць ми платимо в районі 500-550 гривень.
Ну, не больше.
<clears throat> Не більше.
Бывает меньше, но не больше.
Але це дуже багато.
Це майже цілодобово він у вас
Весь час не вимикається.
Він не майже цілодобово, він вмикається в травні і жовтня не вимикається.
Як увімкнув і весь час працює.
Китайські вентилятори працюють.
Китайські вентилятори рулять. Чоловіки і жінки, я вам всім рекомендую, це дуже, дуже легкий спосіб зробити дегідратор, це дуже дешево і дуже якісно. Але треба буде, звичайно, трошки попрацювати там з деревом, з інструментом. Це дуже просто зробити. Я вам рекомендую це. Якщо хтось зацікавлений в тому, щоб сушити фрукти. Пасушки, давайте.
А в зелени заводить тоже можно сушить зелень?
Зелень заводится молится.
Ми сушили насправді зелень, вона у нас стоїть, ну, я думаю, що теоретично во всьому заводиться. Практично не знаю.
Единственное, в мяте она не заведется, потому что
Капец.
моль и мята это несовместимо.
І в этом. І в лаванді.
Можно по
А, и лаванда.
Ну да, в лаванде не очень
веточке мяты везде зажигать.
Не помогает ни веточка. Местные нам говорят, да вы каштаны туда киньте, моли не будет.
Кидали каштан.
Кидали, и что мы туда только не кидали.
Ні, це все не катит.
Не работает.
А листик ореха?
Ну, методи ці можливі, але в нашому випадку не бажані, тому що дуже багато, ну, величезні об'єми викидаються. Сушилки.
Сушеный, сушеный.
Помідори сушилки.
А такой еще вопрос, собственно, кто был первым вашим потребителем? Ну, то есть вы говорите, что вот сейчас только на вас выходят магазины или и так далее.
З минулого року.
А
Першопочатково.
изначально кто, как про вас узнавали?
Реклама.
Это супер история.
Эта история одна из всех.
Давайте.
В общем, сайт, который еще, ой, вернее, не сайт, а прайс, в котором а-ля выбор супермаркета.
Прейскурант.
Ну и как бы мы его выставили, ну и сами все занимаемся там повседневными работами. Ну, звонит телефон, звонит женщина, говорит: добрый день, я зашла на ваш сайт, мне